Краса так і рятує світ, коли до цього долучаються талановиті люди. І цьому підтвердженням є виставка родини митців Нотики Борецької Грабар та її чоловіка Ярослава Борецького. І розміщена вона в надзвичайно привабливому місці в міні-галереї «Арт-кафе «Voto», куди з задоволенням приходять люди, небайдужі до краси, аби не лише поринути у безмежний світ мистецтва, а й потішити свою душу духмяною кавою.
Це добре, що в Uzhgorod є такий е, момент, що відкрили маленьку кав'ярню, де можна виставити роботи мистецтва. Ми, коли заглянули в цю кав'ярню, ми знали, що ми саме в таких, в такій кольоровій гамі виставимо експозицію, щоб вона гарно, гармонійно дивилася стінами і, і, і з інтер'єром. В моїй техніці також вони гармоніюють з картинами, з пластами, тому що е, все йде в монохромному такому кольорі. Ярослав представив роботи на стінах. Це такі пласти, які вважаються як картини, але пласти з кераміки. Вони Кара...
Кераміка і дерево, так?
Да, і кераміка, і дерево.
Здається, минуло трішки більше, ніж два місяці, як було люб'язно відчинено двері арт-кафе, а ужгородці та гості нашого краю вже мали змогу познайомитися з полотнами відомих художників Закарпаття. Кажуть, живемо у європейському місті, повинні відповідати цьому статусу, створюючи красу і затишок навколо себе своїми руками. Тісна співпраця адміністрації арт-кафе і митців та їх взаєморозуміння вражають, адже це невеличке затишне приміщення надається творчим людям безкоштовно. Ось вона, гармонія у всьому.
Арт-кафе «Voto», тому що е, таку назву мала одна з перших десяти вулиць е, Uzhgorod. Вона має таємничу загадкову історію. Е, історики до сих пір е, не визначилися е, до кінця про місце знаходження цієї вулиці, але е, в перекладі вона означає, має переклад як обітниця. На цій вулиці жили ремісники, дев'ять сімей. От, власне, тому вона й пов'язана з виставками, з з мистецтвом. І те, що зараз відбувається, це дуже подобається мешканцям міста. І для того, щоб туристи і, власне, знову ж таки, мешканці міста знали багато, могли дізнатися більше про наших закарпатських митців, художників, ознайомитися з ними ближче.
На вулиці VOTO жило лише дев'ять сімей. Сподіваємося, що до арт-кафе завітає набагато більше прихильників високого мистецтва, адже виставка робіт тут міняється щомісяця, а співробітники цього закладу не лише пригостять смачною кавою, а й розкажуть про авторів експозиції.